Нову хвилю міграції з початком деокупації очікують у міністерстві з питання реінтеграції тимчасово окупованих територій, щоб перевірити, де саме розміщувати людей, що втікають від війни. Міністерка Ірина Верещук приїхала на Одещину, адже місцева влада заявила, що область готова розмістити додатково 50 тисяч внутрішньо переселених осіб. У регіоні розглядають варіант зведення модульних містечок, під які планують виділити кілька земельних ділянок. Загалом на Одещину з початком повномасштабної війни вже переселилися 100 тисяч людей з окупованих територій. І цей процес набиратиме обертів з початком холодів, очікують у міністерстві, закликають людей уже зараз виїжджати з небезпечних територій.
Нас чекає хвиля нових переселень. Нас чекає хвиля, коли у зимовий період переїдуть люди, і їм потрібно буде добре розуміти, де вони будуть жити, за який рахунок будуть оплачуватись їхні домівки, що вони будуть їсти, на чому вони будуть спати, яким буде їхнє медичне забезпечення, чи буде у них робота і чи їхні діти зможуть відвідувати школу.